Тетяна Лятус, бортпровідниця-інструкторка. Стаж роботи 13 років. Як стюардеса відвідала понад 30 країн світу. За освітою філологиня англійської мови. Обожнює собак. Розкаже, що потрібно робити, щоб на висоті не закладало вуха. І чи може стюардеса сама посадити літак.
Не будуть такі питання задавати на телебаченні. А деякі закони забороняють займатися сексом. Інтровертам точно не місце на цій роботі.
Чи правда, що треба випити алкоголю для хоробрості, якщо боїшся літати?
Це не є рекомендацією, <laughs> що треба, але, звичайно, так багато хто робить. Я б радила просто, можливо, якщо вже настільки треба хряпнути, то небагато, тому що тиск під час польоту, він вищий, ніж на землі, і воно, звичайно, що навіть оп'яніння приходить швидше і, звичайно, що може стати навіть погано.
Чи часто в літаку пасажири займаються сексом? Чи доводилось когось заскочити на гарячому?
Було таке, і, звичайно, що таке буває. Це ж називається у таких людей якось там клуб десятитисячників, <laughs> тобто що на висоті 10 тисяч це треба зробити. Було в салоні, під пледиком <laughs> намагалися.
Що потрібно робити, щоб у літаку не закладало вуха?
Можна цукерки, а можна просто, коли починає закладати, треба намагатися позіхати. Широко відкривати рот і позіхати. І воно тоді, цей тиск вирівнюється і відкладає вуха. Ще можна продуватися, тобто закривати ніс, рот і якби дути в ніс всередину себе. Але я б його не радила робити, тому що так можна пошкодити і вуха.
Чи можна вести у салоні літака улюблену собачку чи котика?
В кожній компанії є свої правила по перевезенню тварин. Коти, собаки мають бути в контейнерах, в контейнерах ще й відповідного розміру. Наприклад, там це десь буде разом з контейнером, тварина має мати вагу десь до 10 кілограм. Навіть дозволяються птахи також в клітках. Не можна перевозити мишей, гризунів.
Що дратує у роботі стюардеси?
Коли пасажири не дослухаються до наших вимог, звичайно, що. Тому що все-таки треба пам'ятати, що ми не тільки для того, щоб принести водичку, обслужити таке. Взагалі-то екіпаж забезпечує безпеку пасажирів на борту, тому якщо ми щось вимагаємо, просимо, то, звичайно, що це не просто так, не з голови беремо.
Які думки пролітають у голові стюардів під час турбулентності?
Коли я починала літати, я прям кайфувала. <laughs> Так, звичайно, що з віком відносишся до цього серйозніше, але турбулентність, її не варто боятися.
Думки які? Що зараз вімкнеться табло застебнути ремені, і треба піти по салону, пристебнути <laughs> пасажирів і чекати, якщо може ще бути така команда, яка каже нам також зайняти свої місця і застебнутися, якщо це буде сильна турбулентність.
Службові романи в небі трапляються?
Ну, звичайно, що трапляються не в небі, а в компаніях, <laughs> де люди працюють довгий час разом. У нас є парочки, які саме знайшли один одного на роботі.
Як стати стюардесою? Де цього навчають?
Стати бортпровідником можна, влаштувавшись на роботу. Тобто прислати резюме в авіакомпанію, тоді вже авіакомпанія, якщо приймає на роботу, вона відправляє на навчання. І вже це навчання окремо, спеціалізоване або в компанії, або в спеціальних центрах навчальних ви проходите. А так, щоб це окремо зробити, ну, тобто в університеті вже такого немає.
Що має бути обов'язковим, аби взяли на роботу стюардесою? Довгі ноги, наприклад.
Зріст не менше, ну, це також в різних компаніях по-різному. Тобто десь 1,64 м приблизно, але в деяких компаніях просять просто дотягнутися до певної позначки, тобто це, щоб можна було дотягнутися до полиці в літаку. Довгі ноги такого немає. Звичайно, що приємна зовнішність, але ніхто не дивиться, щоб там була міс світу. Да? Головне, щоб просто була доглянута, так скажемо, людина. Англійська мова потрібна, звичайно, що у всіх компаніях. І якщо це початкова підготовка, якщо тільки починаєте кар'єру бортпровідника, то тільки до 30 років можна влаштуватися.
Чи потрібно стюардесам проходити щорічні медогляди чи здавати екзамени на профпридатність?
Кожного року ми проходимо нашу підготовку на певний тип літака і здаємо тест фінальний. Кожні 2 роки перевезення небезпечних вантажів, кожні 3 роки авіаційна безпека, медична сертифікація розширена раз в 5 років і кожен рік санітарна книжка.
Чому кисневу маску надягати треба спочатку на себе, а потім на дитину?
Тому що під час розгерметизації у нас залишається дуже мало часу на те, щоб надягти маску, врятувати себе, ну, щоб нам вистачило кисню. Дитина сама на себе не одягне. Якщо ми почнемо одягати дитині і з нами що станеться, ми не встигнемо ні себе врятувати, ні дитину.
Скільки може заробляти стюардеса?
Це, в принципі, середня зарплата, це звичайна, це вже не така, як раніше думали, що стюардеса, бортпровідник – це високооплачувана робота. А все залежить від того, скільки налітаєш ще, розумієте? Тобто зарплата, вона не є стабільною, тобто якоюсь. От скільки налітав, стільки і заробив.
Чи є якесь кодове слово для екстрених випадків? Яке саме?
Є, але воно кожен раз різне, тому <laughs> це обговорюється на передпольотному брифінгу.
І знає це слово тільки екіпаж.
Стюардеса може сама посадити літак?
Ні. Ну, дивлячись, яка стюардеса, але взагалі ні, нас не навчають такому, звичайно, що ті фільми голлівудські, <laughs> де стюардеси садять літак, це, ну, неправда.
Зазираючи назад, чи хотіли б змінити професію?
Ні. <laughs> Колись я взагалі думала, що це більше як варіант Б для мене. Я не була це моєю мрією взагалі. Але після четвертого курсу я пішла на заочне навчання, пішла літати, думала тимчасово, але вже 13 років <laughs> пройшло, а я все літаю. <laughs> Так ви ж повирізаєте там трошки.
Звичайно, звичайно.